Дорогі жителі Кременчуцького району, гості цього місця, люди, які приїхали сюди. Сьогодні двадцять четверте серпня. Сьогодні ми в чергове святкуємо День Незалежності. Але це свято з присмаком війни, тому що нам в чергове приходиться виборювати свою незалежність, відстоювати своє право на майбутнє, відстоювати права наших дітей на те, що вони можуть жити в вільній країні. Тому я вас всіх вітаю з Днем Незалежності, бажаю міцного здоров'я, бажаю сили духу, бажаю сили перемоги. І тільки разом ми здолаємо всю ту нечисть, яка заважає вкотре нам бути незалежними, бути вільними і нормально розвиватися в цій країні. Так що ще раз з святом і всі до перемоги.
Доброго дня. Дозвольте привітати мешканців Кременчуцького району з нашим державним святом. Раніше мало хто усвідомлював його значимість. Зараз, я думаю, що вже кожен розуміє, що це основне наше свято в нашому житті. Хочу подякувати З С У, хочу подякувати волонтерам, хочу подякувати простим громадянам за ту позицію, з якою кожен з них зараз живе. І завдяки всім нам, я вважаю, оцій праці наполегливій і на фронті, і в тилу ми обов'язково переможемо. Слава Україні!